Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. От. Отже, шановні глядачі, шановні пенсіонери, тому що це відеоролик стосується саме пенсіонерів. Нарешті вводять те, чого всі так довго чекали. Ну, багато людей на це чекали. От. Таким чином, пенсіонери, в яких немає тридцяти п'яти років стажу, зможуть отримувати не менше, ніж три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Отак. Мова йде про базову соціальну допомогу, і це не законопроект, шановні глядачі, це вже є постанова номер триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Е, цю постанову хотіли впровадити ще з першого січня, от, але щось у них там пішло не так, е, щось у них там трапилося, і вони її не вводили. Тепер вони її вводять з першого липня. От термінували на півроку, от, але ж все-таки вводять, і це добре, це, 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 це хорошо. Чому зараз ми це, про це з вами все поговоримо, ви поймете. От, е, тому що значно більшу будуть, люди будуть отримувати значно е, більшу, більше виплати. Розмір цієї допомоги становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Це фіксований, він уже фіксований, але з кожним роком він буде змінюватися, в залежності від ситуації в країні. Е, давайте ми з вами обговоримо те, що стосується пенсіонерів, тому що нам потрібно говорити про е, пенсіонерів. Да? Те, що там дуже багато кого ще стосується, але ми візьмемо ту частину, яка стосується саме пенсіонерів. От, і обговоримо це, бо там дуже багато категорій. О, навіть прості пенсіонери, не інваліди, тому що інваліди отримують, да, базову цю соціальну допомогу дві тисячі триста шістдесят один, а будуть значно більше отримувати, якщо напишуть заяву. От. Але, може, в них там і так автоматично вона нарахується. От. Але і прості пенсіонери, в яких немає е, да, стажу, зможуть перейти на цю базову е, соціальну допомогу, тому що буде більше. І це попереду ви дізнаєтеся. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся, чому. Е, чому так? Надо буде писати заяву, не просто так, а писати заяву про перехід на цю базову соціальну допомогу, і тоді зможете отримувати. Давайте будемо розбиратися, що там. Перед тим попросив би вас підписатися на канал, хто не підписаний. От, ваша підписка допомагає розповсюдити це все. От, о, ну, допомогти людям більш ширшій аудиторії побачити це все. YouTube бачить, що ви підписуєтесь, ставите вподобайку. Також, кому не тяжко, буду дуже вдячний. Поставте, підпишіться і давайте будемо розбиратися, що, як і куди.
От. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. В випадку пенсіонерів ваша пенсія – це і є ваша, ваш заробіток, ваш сукупний доход, тобто ваш і вашого чоловіка. От, ну, тобто ви ж проживаєте два пенсіонера, да? І от ви, е, як би сказати, це ваш є сукупний доход. Отже, давайте розберемося, що і як. Розмір базової соціальної допомоги розраховується індивідуально, як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за останній квартал. Пишеться також в цій статті, те, що я вам і сказав. Сукупний, сукупний розмір базової величини на першого члена сім'ї складає чотири тисячі п'ятсот гривень, а на кожного наступного сімдесят відсотків цієї суми, тобто по триста п'ятдесят гривень. Ну, це там, напевно, що на всіх осіб. Для осіб, які досягли пенсійного віку, але не заробили необхідний стаж для призначення пенсій, будуть використовувати такі показники. Тобто для пенсіонерів, не осіб, для пенсіонерів, які досягли пенсійного віку, але немає стажу, також вони отримують соціальну допомогу. І яка вона там? дві тисячі триста шістдесят одна, да? Тут все, як би сказати, розписано і, як на мене, трішечки краще. О, дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень, якщо придбали менше, ніж десять років страхового стажу. Тобто вже не дві тисячі триста шістдесят одна. Вже не дві тисячі триста шістдесят одна, вже дві тисячі триста вісімдесят п'ять, трошки більше. Да? Але я не знаю, що треба, як потрібно працювати, щоб менше десяти років стажу набрати. дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, якщо вони мають від десяти до двадцяти років страхового стажу. Також ми бачимо, да, що е, не дві тисячі триста шістдесят одна, а вже дві тисячі сімсот дев'яносто, триста гривень практично різниця, якщо не більше. Це, е, як би сказати, що дуже, дуже якби суттєво. От. триста п'ятдесят гривень, якщо кількість набутого стажу становить від двадцяти до тридцяти років. От. І три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, якщо вони мають понад тридцять років страхового стажу. От вам і три тисячі дев'ятсот шістдесят. Це стосується пенсіонерів. Там в цій постанові дуже багато іншого, але ми взяли те, що стосується саме пенсіонерів. Небагато, не, але і то ж хоч щось, можна більше. Якщо розібратися, можна набагато більше. Дасть Бог, що попереду прийдуть ті люди, які це все передивляться і зроблять її більш, якби, суттєвою. Тому що все одно на дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень прожити нереально. Але запитання буде до тієї людини, да, якщо вона не інвалід, а працездатна людина, що вона робила, ну, не заробивши десять років трудового стажу.
Але дивлячись на нашу ситуацію в країні, де їх можна заробити, якщо практично не хочуть брати на роботу офіційно. Всі хочуть, щоб ми працювали неофіційно, тому що за нас потрібно сплачувати дуже шалені налоги, да, і в пенсійний фонд сплачувати. І вони не хочуть брати на роботу. От і питання, де ти їх візьмеш? Але, дасть Бог, це все зміниться, все буде офіціально і все буде, і все буде добре. Отже, хто може, давайте подивимося, хто, хто і коли це буде, і хто зможе отримувати цю допомогу. В яке время, так би мовити. От. Так. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року базову соціальну допомогу зможуть отримувати такі е, люди. Отримувачі державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, отримувачі допомоги на дітей одиноким матерям, сім'ї, які виховують дітей у багатодітних сім'ях, сім'ї, які отримують тимчасову державну допомогу дітям у разі ухилення батьків від сплати аліментів чи відсутності інформації про місце їхнього проживання. Це з першого липня. Мають право такі. При призначенні базової соціальної допомоги виплати за цими видами державної підтримки часом припиняються. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до проекту можуть приєднатися й інші сім'ї, які відповідатимуть встановленим критеріям у уразливості. Тобто це і є пенсіонери. Не, не прописано, але пенсіонери зможуть приєднатися з першого жовтня до цієї, до цієї програми. Тобто, якщо у вас є стаж такий, що ну, ну тридцять років немає, а ви отримуєте дві тисячі триста, да, то ви можете перейти, написавши заяву на цю соціальну допомогу, і отримувати набагато більше. Якщо, звісно, ви хочете це зробити, от, то можете перейти. Як воно буде далі, тут невідомо. Буде реформа, буде перерахунок, да? Реформа, вона буде, вона по-любому буде, ця реформа. Але вже туди додають і накопичену пенсію. Ну, там будемо да, про реформу, там віддільний буде е, відеоролик, е, завтра він вийде, про коефіцієнт. Оцей коефіцієнт будемо говорити. І от е, тут уже треба, потрібно вам дивитися. Якщо ви не інвалід, якщо ви е, норм, пенсіонер, обичний пенсіонер, а отримаєте мало, тут вже вам вирішувати, переходить на цю базову соціальну допомогу чи ні, тому що буде реформа, я ще раз нагадую, буде реформа, і по цій реформі вам можуть перерахувати дуже суттєву пенсію. І тоді вона буде менша за те, що вам перерахували. Тут уже потрібно дивитися, і тут уже на ваш е, власний розсуд. Е, цю допомогу можуть не отримати, як би сказати, е, ті люди, ті, ті сім'ї, якщо ви два пенсіонера, і у вас з вами проживає син, і він не працює. З півроку не працював, вам таку допомогу не нарахують. Але якщо він працює, все добре, то буде, можуть нарахувати і буде все добре. Тут вирішувати тільки вам. Ну там ще кажуть, якщо є автомобіль менше п'ятнадцяти років, друга квартира, банківський вклад сто тисяч гривень, ну бла-бла-бла і тому подобне. Все отакого плана. Ма- невеликі допомоги? Да, але вони є. Для, для тих, у кого двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч пенсій, їм, ну, на ці допомоги, як би сказати, грубо на, наплювати. А от у кого не хватає і мало, і триста гривень – це суттєво для людей. Так що, от такі новини. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, воно саме найголовніше. Дай Бог вам здоров'я, всім зичу здоров'я, всім хейтерам, простим людям, підписникам, непідписаним, всім зичу здоров'я. Тому що здоров'я – це найцінніше, що у нас є. У мене на цьому все. Будьте здорові, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. От. Буду вам дуже сильно вдячний. Всім пока-пока.